Вітаю! Сьогодні буде розпакування та огляд товарів, які я замовляв на Аліекспрес. Замовляв в акційному розділі від трьох товарів. Нагадаю, що цей розділ доступний в мобільному додатку і зазвичай в ньому товари значно дешевші, ніж в інших розділах. Для того, щоб скористатися цим розділом, є певна умова. Потрібно замовити не менше, ніж три товари. Розпочнемо огляд з пляшки для води. Якщо вірити для продавця, продукт не містить бісфенолу А. Пляшка на чотириста мілілітрів, хоча можна замовити продукт більшої ємності. Пляшка має гарний вигляд, а також наявна ручка для зручного перенесення. Для того, щоб налити воду, необхідно відкрутити кришку. Видно, що в кришці наявне силіконове кільце, яке робить пляшку герметичною. Для того, щоб попити води, потрібно відвести механізм вниз і натиснути на кнопку. На вигляд продукт хорошої якості. Ціна пляшки один долар дев'яносто шість центів на момент покупки. Далі на огляді велосипедні педалі. Ціна чотири долари шість центів. Вони виконані з алюмінієвого сплаву, на вигляд досить якісні. Використовуються звичайні підшипники. Розміри десять з половиною на дев'ять і один і на один і вісім сантиметра. Крутяться туго, і це добре. Шат відсутній як в одній, так і в іншій педалі. Вага обох педалей двісті шістдесят грам. В минулому я вже купував подібні педалі. Служать по цей день. Адаптер для карт пам'яті, наприклад, microSD, S D H C та інших типів. Заявляють підтримку ю ес бі три нуль. Не знаю, чи реалізована підтримка ю ес бі три нуль, але адаптер робочий. Вже встиг перевірити. Ціна цього адаптера вісімдесят три центи. Задній універсальний перемикач передач для велосипеда. Підтримується сім, вісім та дев'ять швидкостей. Перемикач фірми Micronew. На вигляд ніби й непогано, але дуже багато пластику. Пружини тугі, зірочки крутяться легко. І ціна чотири долари та дев'яносто один цент мене повністю влаштовує. Глюкометр, тобто пристрій для вимірювання рівня глюкози в крові. Модель два H X T п'ятсот двадцять. В комплекті разом із пристроєм п'ятдесят діагностичних смужок, мабуть, набір ланцетів, досить велика інструкція, але, на жаль, на англійській мові, тому розібратися буде складновато. А також регулятор глибини проколу. А на пристрої вказана модель джі п'ятсот двадцять. Якось дивно, на коробці одне, на пристрої інше. Глюкометр працює від батарейки формату сі ар двадцять тридцять два з номінальною напругою три вольти. Ціна чотири долари дев'яносто один цент. Задній механічний гальмівний супорт для велосипеда. Ціна два долари дев'яносто чотири центи. На сторінці продавця вказано, що підтримуються диски діаметром від ста сорока до ста вісімдесяти міліметрів. Використовуються гальмівні колодки, які сумісні із Shimano бі нуль один ес. Особисто я задоволений товаром, тому що в нас такий у два, а то й три рази дорожчий.
Тримач під штатив для телефона. Ціна один долар двадцять п'ять центів. Містить поворотний механізм, який дозволяє розміщувати телефон у потрібному положенні, а також є можливість кріпити штатив у двох точках. Завдяки регулятору підтримуються різні діаметри телефонів. Зараз накручу штатив і покажу, як це виглядає. Ось так телефон утримується в горизонтальному напрямку, а ось так у вертикальному. Змінювати положення телефона можна шляхом перекручування штатива, а також використовуючи поворотний механізм самого утримувача. Наступний утримувач телефона, планшета або, як його ще називають, пантограф. Ціна сім доларів двадцять дев'ять центів. Існує два варіанти: лише для мобільних телефонів із діагоналлю екрана до семи дюймів, а також для планшетів та телефонів з діагоналлю екрана від чотирьох до тринадцяти дюймів. Я купив другий варіант, але в ньому особисто для мене є великий мінус. Телефон можна розміщувати лише в альбомній орієнтації. Пантограф складається з нижньої стійки для закріплення на бильці ліжка, столі тощо, власне утримувача телефона або планшета і каркасу з кількома вузлами для зручного регулювання положення телефона. Збирається дуже легко. Накидаємо гайку від утримувача, далі вставляємо сам утримувач і закручуємо гайку. Сама гайка пластикова. Відкручуючи та закручуючи болти у вузлах, можна точно керувати кутом нахилу. Залишається під'єднати конструкцію до власне затискача і зафіксувати. Місце кріплення утримувача до стійки, маю на увазі ось цю пластикову кулю, заслабке, і при незначному навантаженні відбувається рух. Всі інші вузли затискаються добре. У затискачі є два положення. Якщо потрібно закріпити стійку, наприклад, на бильці ліжка, то виконуємо наступне. Викручуємо болт, який виконує функцію фіксації, і виймаємо стійку. Далі вставляємо її в інше положення. Після цього фіксуємо болтом. Тепер пантограф можна закріплювати на бильці ліжка. Ось так виглядає утримання телефона. А ось так планшета на дев'ять дюймів у вертикальному та горизонтальному положенні. Пантограф непоганий, але має слабку фіксацію у самому верхньому вузлі. Парасоля, або як в більшості звикли зонт від компанії Xiaomi. Ціна шість доларів дев'яносто два центи. Виглядає непогано, а також відчувається вага. Натискаємо кнопку для автоматичного відкривання. Шпиці виглядають якісно, а також наявні пружини. Діаметр приблизно сто сім сантиметрів. Повторне натискання на кнопку складає парасолю. Чи точно це Xiaomi, сказати важко. Єдиний факт – це слова продавця. Особисто для мене товар сподобався. Якщо когось зацікавило, посилання на всі товари я залишу в описі під відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!